Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. У Кременці пікетували районний суд. У ТОВ «Домобудівник» все ще не дійшли згоди. У Тернополі нова тролейбусна лінія. Активісти пікетували Кременецький районний суд. Причиною стала професійна діяльність однієї із суддів, кажуть учасники акції. Що саме змусило людей зібратися і висловити протест, знають наші кореспонденти.
Акція, яку організували під стінами Кременецького районного суду, є своєрідним продовженням подій січня цього року, розповідають активісти. Тоді відбулася, нагадаємо, так звана смітникова люстрація, під яку потрапила одна із місцевих суддів. Внаслідок цього було відкрито кримінальне провадження проти одного з активістів. Досудове слідство триває близько півроку, активіст вдруге під домашнім арештом, а суддя, про яку йде мова, працює далі. Це і стало однією з причин акції.
От розумієте, на очі повна невідповідність. Людина, яка суддя скоїла безліч, скажімо так, злочинів, можливо, вони не з кримінальної точки зору, але фактично перед людьми, вона далі спокійно працює на роботі. Людина, яка була під час цієї акції, і, в принципі, доказів фактичних участі у самому киданні в смітник немає, ну, мусить нести покарання. Незважаючи на те, що жінка інвалід, про те, що в нього двоє дітей на утриманні, людина позбавлена засобів практично для існування.
Генеральна прокуратура передала справу у Рівне, а підставою для чергового домашнього арешту активіста офіційно стала відмова у співпраці з слідчими органами, розповідає Віталій Савчук і додає, докази сумнівні.
Фото, коли йому привезли повістку, виклик в обласне управління міліції, запхали її в трубу воріт і на тому все закінчилося. Оце єдині докази, якими оперувала прокуратура під час судового засідання. Ну, там десь 30 фотографій з різних ракурсів знімали ту повістку, де вона там є. Воно виглядає анекдотично, але результат знову ж таки домашній арешт.
Судді, з якою мали намір поспілкуватися активісти, на робочому місці не було. Замість неї до людей вийшла голова Кременецького районного суду Галина Білосевич. Вона нагадала учасникам акції про можливість оскаржувати будь-яке рішення суду першої інстанції.
Є наступний шлях люстрації – це апеляція і касація. Кожне рішення, кожен процесуальний документ судді оскаржується. Згідно рішення Конституційного суду на сьогоднішній день кожен.
Є у активістів претензії і до роботи цієї судді над іншими справами.
Внаслідок, по суті, злочинної ухвали місцевої судді Людмили Варневич, яка відпустила з зали суду колишнього міського голови Почаєва Іванюка. Вина його була доведена у привласненні 4,5 гектарів землі, нанесення фінансової шкоди місту. Його просто відпустили.
Будь ласка, одне питання.
Так.
Коли ви прийшли на судове засідання, воно було відкрите. Суддя Варневич Сказала: вийдіть, будь ласка, бо в мене до вас особиста неприязнь. Коли ми вийшли в коридор, був прокурор Гібський. Ми йому звернулися, що це таке. Відкрите засідання, нас суддя вигнала.
Тому іншого виходу з цієї ситуації, окрім звільнення судді з посади, люди не бачать.
Наша мета.
Ваше. Що від мене треба?
Ми вам подаємо офіційне звернення, яке підпишуть представники тих організацій, які тут знаходяться, з копіями тих документів, які ми вже відсилали на Вищу раду юстиції, на Вищу кваліфікаційну комісію суддів Міністерства юстиції. І ми будемо вас просити, щоб ви це все на основі нашого звернення особисто, як голова Кременецького суду, подали знову ж таки на відповідні інстанції, для того, щоб дати оцінку діяльності даної судді і зробити відповідні висновки, і у випадку підтвердження некваліфікованості, щоб розпочався процес усунення даної особи з посади.
Згідно того ж закону України, звільнення судді не входить в повноваження рівнозначних суддів і голови суду того суду, де працює суддя. Сказати, що завтра ви отримаєте відповідь, вам не можу. Сказати, яке рішення буде прийняте Вищою атестаційно-кваліфікаційною комісією суддів або Вищою радою юстиції, або Верховною Радою, оскільки суддя призначена безстроково, стаж її роботи майже 18 років, я так само не можу.
Своє звернення учасники акції таки написали, підписали і зареєстрували в районному суді Кременця для того, щоб надіслати його у відповідні вищі інстанції.
Все ще не дійшли згоди. Конфлікт довкола Тернопільського товариства «Домобудівник» залишається відкритим. Аби донести свої позиції до широкого загалу, сторони зустрілися із місцевими ЗМІ. Деталі у наступному матеріалі.
Вже близько 2 тижнів не вщухає конфлікт довкола товариства «Домобудівник». Щоб донести своє бачення ситуації до громадськості, сторони протистояння зустрілися із представниками місцевих ЗМІ. До обговорення підключили й латвійського інвестора, договір з яким уклали в березні цього року.
Мы заключили с господином Евгеном некое соглашение о том, что я готов выступить в качестве инвестора и в качестве вклада денег, привлечения инвестиций в это предприятие. И, в принципе, на этом все вопросы закончились. Мы работаем. Другой момент, что, исходя из той ситуации, которая сложилась, да, значит, мне позвонили и сказали, что есть некий конфликт, который, в принципе, каким-то образом, ну, не способствует дальнейшему развитию этого предприятия.
9 червня, розповідає голова комісії з реорганізації товариства, були проведені загальні збори акціонерів. Саме питання зміни статусу, каже Євген Рожук, стало одним із ключових. Пояснює, відповідно до чинного законодавства у товаристві з обмеженою відповідальністю кількість осіб не повинна перевищувати сотні. На реорганізацію відводиться 3 місяці, після чого на зборах засновників мали б обрати керівництво.
Була обрана ліквідаційна комісія в складі трьох чоловік. Головою комісії був призначений я.
Були подані відповідні документи в державний орган реєстрації з 11 червня, чисто юридично, згідно нашого законодавства, я несу повну відповідальність за діяльність даного товариства. Однак до сьогоднішнього дня на товариство я попасти не можу і не можу організувати роботу комісії.
Натомість один з акціонерів товариства Василь Чупровський вважає, згадані збори нелегітимні, про них знали не всі, та й доступу до реєстру учасників та інших документів не надали. Разом з тим чоловік запевняє, не проти реорганізації та інвестицій, але з урахуванням думки колективу.
Якщо є здорове бажання інвестора вложити інвестиції, зайти на підприємство з благими намірами, чого воно відбулося мимо колективу? Як ми познайомилися з паном Айварасом буквально, не дасть обманути, позавчора.
Позавчора.
Якби це відбулося в березні місяці, зібрали би колектив, представили би нам бізнес-план, що бажають розвивати, ми би руками, ногами це <clears throat> підтримали і все було б спокійно.
Зрештою, чи не єдине, в чому більшість учасників зустрічі погодились, це те, що шукати прийнятне рішення потрібно за столом переговорів.
Для инвестора страшнее всего, что кто-то дерется, кто-то воюет, понимаете? Для меня это очень неприятно, да? Когда я вижу со стороны, естественно, мне надо думать, хай тут они тут воюют, мне надо убегать куда-то, что-то другое делать, понимаете? Но я просто вижу, да, что это нет, тут нету конфликта, есть какие-то маленькие нюансы, которые люди просто, может, не умеют договариваться. И все эти вещи, я думаю, они очень просто решаются. За столом переговоров, без всяких каких-то других каких-то вещей.
Наразі сторони продовжують шукати компроміс у конфлікті, що виник.
Щороку кількість пасажирів, які змінюють маршрутки на тролейбуси, зростає. У міській раді кажуть, пішли на зустріч бажанням тернополян і вже на днях відкриють нову тролейбусну лінію. А поки що її випробували наші кореспонденти.
З понеділка, 29 червня, межі тролейбусного сполучення у Тернополі офіційно розширять. Відтепер вулиці Корольова, Сахарова, Купчинського сполучатиме нова лінія. Нею курсуватиме тролейбус під номером 9. Наразі новостворений маршрут протестували журналісти та влада. Сергій Надал пояснює, в міській раді, перш ніж починати створювати тролейбусну лінію, радилися із громадськістю.
Мета є зробити поступове переведення Тернополя повністю на тролейбусний транспорт, тому що, по-перше, це екологічно чистий транспорт, по-друге, це саме дешевий транспорт. По-третє, у нас всі пільговики без обмежень мають можливість їздити в тролейбусі безкоштовно. Тернополянам тролейбуси подобаються за їхній плавний хід, за їхню комфортність проїзду.
До слова, новою лінією курсуватимуть деякі з тих тролейбусів-гармошок, які нещодавно привезли в Тернопіль із Чехії. Директор комунального підприємства «Тернопіль-Електротранс» каже, придбання техніки стало для них доброю традицією.
На цей рік заплановано придбати 8 одиниць техніки. 4 вже ми бачимо за моєю спиною, це 4 одиниці «Шкоди 15 ТР» Пройшли, вони вже на сьогоднішній день є розмитненими, пройдуть обкатку десь на протязі 2-3 днів на базі підприємства і після того почне проходити обкатку з пасажирами, а далі приступлять безпосередньо до роботи на лінії.
Та не всю територію міста можна безперешкодно забезпечити електротранспортом. Є місця, де створення тролейбусних ліній є проблемою, каже міський голова.
Це мікрорайон Кутківців Пронятин, де через особливості рельєфу буде неможливо провести, і також мікрорайон Новий Світ, тому що занадто вузькі вулиці, які не дають можливості зробити проїзд і розворот тролейбусного транспорту. Всі інші території міста Тернополя, в принципі, можна покривати тролейбусним рухом.
Нагадаємо, цьогоріч, окрім Корольова, Сахарова, Купчинського, планують відкрити ще дві лінії для тролейбусів. Облаштують їх на Дружбі та Східному.
Переслідуваний у Радянському Союзі знаний український іконописець Андрій Наконечний заховав свої роботи у стелі стодоли. Зиновій, його син, усе віднайшов і у пам'ять про батька перед своєю смертю передав образи, картини, ескізи та особисті світлини в українські музеї, серед яких і Тернопільський краєзнавчий. Для них це велика честь, каже завідувач відділу Віра Стецько, представляти роботи художника такого гатунку. Андрій Наконечний – українець, родом із Бережанщини, відомий у світі здебільшого як іконописець.
Перше таке велике його замовлення – це була Просвіта замовила йому декорації до вистави. Це було дуже відповідальне завдання. І вже працюючи над замовленням, Андрій зрозумів, що йому бракує освіти. Він вирішив йти навчатися на художника. Однак так склалося, що його в 26-му році забирають до війська. Служить він в Кракові.
Після служби Андрій Наконечний залишається у Польщі. Там же професійно освоює ремесло художника. Віра Стецько розповідає, іконописцем дуже опікувався митрополит Андрей Шептицький. Вони переписувались, обмінювались порадами. А потім розпочинається Друга світова. І, будучи в ОУН, Андрію Наконечному доводиться повертатись в Україну.
Він змушений був тікати з Кракова через Кенігсберг. Згодом він переїжджає в Сянок і переїжджає в Львів. Події в Львова, 41 рік. Ми знаємо, що українська інтелігенція того часу багато сподівалася, акт проголошення про суверенність України, уряд Стецька, Андрій Наконечний входить в цей уряд. В той час ми знаємо, що недовго українська інтелігенція раділа з приходу німців, тому що почалися арешти, квартира, де жив Наконечний, була розгромлена, роботи пропали.
Обравши Україну замість еміграції, Андрій Наконечний залишається у рідному селі, приховує свою польську освіту і йде працювати у каменоломню, згодом у лісництво та шляхове підприємство. Але навіть при таких умовах його патріотизм і любов до мистецтва залишаються незмінними. Віра Стецько розповідає, у той період іконописець тісно співпрацює з Романом Шухевичем, малюючи протисталінські листівки.
Один такий от прихід в КГБ був Кравченко, працівник КДБ, І витягнув сейфа і показав йому якраз ці листівки, де Юрій Змієборець вбиває змія, на чолі якого червона зірка. І каже, це твої, звичайно, що Андрій Наконечний каже, так, мої. Але як згодом виявилося, що Кравченко був розстріляний за те, що співчував таким націоналістичним, як було умовлено, елементам. І він сказав Андрієві, порадив йому, що давай всі роботи знищи.
Але свої роботи Андрій Наконечний не знищив, а заховав у стелі стодоли. І хоч у поганому стані, але вони все ж збереглися. Із частиною з них до 110-ї річниці з дня народження художника охочі можуть познайомитися в обласному краєзнавчому музеї. Окрім ікон, яких у творчості Андрія Наконечного найбільше, можна переглянути також пейзажі, а ще на експозиції представлені ескізи, його особисті світлини та кореспонденція. У Тернополі студенти створили власну державу. Сьогодні в нашому місті вже в 11-те стартував регіональний етап студентської республіки. 3 дні молоді люди проживатимуть у наметовому містечку, боротимуться за місця у магістраті та оберуть собі мера. Ірина Худоба продовжить.
У Тернополі створили державу в державі. 26 червня на дальньому пляжі стартував регіональний етап фестивалю «Студреспубліка». На 3 дні це місце стане окремою державою з власною територією, населенням, внутрішньою валютою та політичними партіями, які створять 15 команд-учасниць. А темою цьогорічного дійства, розповідають координатори, є програма модернізації України.
Кожна політична партія буде, окрім там своїх якихось певних нюансів, писати програму розвитку Тернопільщини 20-30 років. Дуже тісно співпрацюємо з міською владою, запросили управління стратегічного розвитку, де начальник проведе свій семінар, розкаже, як його бачення, як їхніх управління бачення розвитку Тернопільщини. І він дуже радо погодився, що буде чекати по факту 3 днів програму, що потім може якісь певні елементи і долучити до загальної програми, тобто вже дійсно місцевого самоврядування.
Під час фестивалю студенти оберуть собі мера та депутатів магістрату на наступний рік.
Плануємо провести під закриття Суду Республіки загальнотернопільський Open Air, де будуть оголошені результати виборів, тобто молодь міста може познайомитися з своєю студентською владою.
Крім того, ці 3 дні будуть насичені спортивними та інтелектуальними іграми, квестами тощо. За словами Володимира Заверухи, такий проект дає можливість молодим людям відкрити в собі те, про що вони, можливо, навіть і не підозрювали.
Що може бути хорошим оратором, хорошим якимось лідером, розумієте, оце. Основна мета, то есть, через такі проекти давати людям себе якось реалізувати в даній, скажімо, цей, ну, державі. Тому що так, молодь виростає, вони йдуть на роботу, десь кудись йдуть якісь політичні партії, через якісь певні партії вони приходять до влади. А тут ми даємо можливість ще, не маючи якогось того достатнього віку, щоб це робити в Україні, через даний проект.
Разом з тим, наголошують організатори дійства, даний проект є аполітичним.
Молодь бавиться в політику, але проект знаходиться поза політикою. Це своєрідна субкультура, це маленька держава в державі, де студенти вчаться, набувають навиків і десь елементів, початкових елементів політики.
Загалом координатори дійства очікують приблизно 200 учасників з Тернополя та області. Проживатимуть вони у наметовому містечку на території пляжу. Обраний студентський мер та магістрат згодом представлять Тернопільщину на всеукраїнському фіналі Студреспубліки, який пройде на узбережжі Чорного моря.
До Дня молоді у міській раді відзначили найактивніших її представників. Мер каже, тернопільська молодь та студенти вирізняються не лише кількістю, а й цілеспрямованістю.
Взагалі ми вдячні тернопільській молоді за їхню активність. Вкотре наголошую на тому, що це сама активна частина суспільства. І вони це показали навіть під час Революції Гідності, тому що саме вони підняли все українське суспільство. І сьогодні, напевно, завдяки їм ми рухаємося в напрямку до європейського розвитку.
Представники молодіжних громадських організацій відзначенням своєї діяльності пишаються.
Для мене, напевно, багато за всю мою працю. Це приємно мати якусь грамоту, навіть таке маленьке, але приємно. За активну участь багато заходів і в житті міста.
Я нагороджений за те, що 20 червня проводилися в місті Тернополі українські стрітбольні ігри за підтримки Української стрітбольної ліги. Це був відбірковий турнір на фінал в Київ, який буде проводитись на День Незалежності.
Молодіжні організації Тернополя створили багато успішних проєктів, за що й отримали символічні подарунки, каже міський голова. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Бережіть себе.